Вітаю вас! Сьогодні розглянемо монетку дві копійки тисяча вісімсотого року Е М, монета царської Росії з залишками штемпельного блиску, такій кабінетній патині. Так, тираж цієї монети двадцять вісім мільйонів сто п'ятдесят тисяч. Так. Вона мідна, її вага двадцять цілих сорок вісім десятих грама. Так, ці монети дуже відрізняються по своїй масі, тому що їх зважували крупними партіями по сто рублів, це десь по п'ятсот монет. Якщо по вазі не хватало, додавали крупні заготовки, було багато, долажували легкі. Для цих монет того періоду це норма була. Так, товщина два і сім міліметра, діаметр тридцять шість міліметрів. Гурт-шнур з наклоном вліво. Бачите, яка гарна, коричневого кольору, з блиском. Так, це монета Павла Першого. Бачите, тут вензель. Це був імператор того часу. Він правив з тисяча сімсот дев'яносто сьомого по тисяча вісімсот перший роки. Це був самий, на мою думку, самий бездарний імператор. У нього було куча ворогів, недругів. Він сам їх нажив, чому і правив так мало, всього чотири роки. Монета має медальне розміщення аверса до реверса. Так. Бачите. На реверсі бачимо в верхній частині номінал два, дві, двійка, за нею точка, посередині надпис на всю довжину копійки, чорточка ниже і рік тисяча вісімсотий. І дві букви Е М, Єкатеринбурзький монетний двір. Ці монети ще чеканились на Аннінському монетному дворі і Коливанському. В інших відео я вам покажу і такі монети. Це Е М, це найменш рідша монета, в неї найбільший тираж. Так, глянемо реверс. Бачите, він штемпельний, бачимо блиск, все на своєму місці, гарний колір для монети. Зображена така фігурна, красива буква П. Бачите, це Павел. Знизу римська один з чорточками, бачите.
Горизонтальному вони повністю збережені і, і кант. Цифри також є. Також по самої букві П. Бачимо такий ободочок, кантик, все збережено. Зверху корона. Ось дивіться, яка вона. Майже ідеальна. Ну, в такій патині внутрі все таке шоколадне, коричневе, зверху такий легкий наліт. Так, імперська корона. Бачите, яка гарненька. Так. Монета коштує рівно скільки, скільки за неї готові запропонувати. Скільки ви б запропонували за цю монету? Мені було б дуже б цікаво від вас почути. Можливо, я б і продав її, а можливо і ні. Так, бачите, блиск. Монети все ідеально. Монета з колекції. Я не даю оцінку цій монеті, але вона коштує хороших грошей. Так. Дуже радий, якщо моє відео вам сподобалось. Саме головне буде ще. До побачення.